Красно вітаю, любі друзі! З вами Січовий Співець, хай би йому грець. І сьогодні, на ваші прохання у коментарях та у моєму телеграм-каналі Співоча Ватага, ми розберемо пісню легендарного гурту Вій, а саме їх твір «Серед тіней». Отож, перш ніж ми почнемо, запрошую вас дружньо поставити лайк цьому відео, долучитися до нашої спільноти, підписатися на цей канал та підписатися на наш телеграм-канал. Отож, тайм-коди, як завжди, знаходяться в описі, там же є і текст до пісні. Тож ми будемо починати. Я йду серед тіней всіма забутих, тіней тих кораблів, що затонули, капітани давніх часів на честь усіх королів, знов ведуть свої кораблі на пошук райських країв. З ім'ям Бога я розкинув крила та зірвавсь у прірву, у похмуру осінь, крізь холодну зливу, та знесилі крила не підняли тіла, але сталось диво, я знов впав у прірву. Я йду серед тіней, мов сомнамбула, війська вбитих солдат, всіма забутих, рівний рух знівечених тіл, погляд мертвих очей, брудне пір'я зламаних крил, дзвін ржавих мечей. Військо Бога, я зірвавсь у прірву та розкинув крила, крізь холодну зливу я злетів у небо, я співаю пісню про далекі зорі, я лечу до Бога, я лечу додому, я йду серед тіней давнього моря, до безкрайніх пустель мертвого моря, чорні ікла спалених міст, тінь могутніх країн, та провалля братських могил безіменних царів, дітей Бога. Я розплющив очі та розкинув крила, розтуливши хмари, я дістався неба, я збираю зорі у своїй долоні, я торкаюсь сонця, розмовляю з Богом, розтуливши хмари, я дістався неба, я збираю зорі У своїй долоні я торкаюсь сонця, розмовляю з Богом, я нарешті долетів. Що ж, граємо пісню на шести акордах, а саме АМ, Ж, С, ЕМ, ФАМ та акорд H. Тепер розберемось із боєм. У цій пісні він доволі нестандартний, проте характерний для неофольку, даркфольку та й насправді доволі нескладний. Отож, ставимо акорд ЕМ та граємо два удари вниз, два вгору. Цю комбінацію повторюємо тричі. Далі один удар вниз та вниз вгору, вниз вгору. З самого початку. І вниз, вниз вгору, вниз вгору. Якщо поєднати все разом, то виходить наступне. Якщо все одно залишаються якісь питання стосовно бою, підписуйтесь на наш телеграм-канал, на ваше прохання я із задоволенням викладу більш детальні інструкції. Отже, сам розбір. Граємо. Перший акорд ЕМ. Я йду серед тіней. Далі ФМ. Всіма за єм бутих. Далі так само. Тіней тих кораблів. Знову ФМ. Що потоємнули. Далі знову ФМ. Капітани же давніх часів на це честь усіх аж лів. Продовжуємо наш. Знов ведуть це її кораблі на пошук райських АМ країв. З ім'ям ЄМ Бога. І одразу ж С. Далі, після того, як зіграли акорд С, співаємо. Я розкинув крила ЄМ. Та зірвав всю прірву АМ. У похмуру осінь ЄМ. Крізь холодну зливу. І далі йде просто чергування між акордами АМ та ЄМ.
Та знесилі крила ЄМ, не підняли тіла М, але сталось диво. Далі знову переходимо на наш бі та граємо на ЄМ. Знов впав у прірву. І знову приспів я йду, ну і так далі. Тепер спробуємо з самого початку повільно зіграти усе. Я йду серед тіней, всіма забутих тіней тих кораблів, що затонули. Капітани давніх часів на честь усіх королів знов ведуть свої кораблі у пошук райських країв. З ім'ям Бога я розкинув крила та зірвавсь у прірву у похмуру осінь, крізь холодну зливу, та знесилі крила не підняли тіла, але сталось диво, я знов впав у прірву. Власне, далі все повторюється. Тож, єдине, що вам залишилося, це вивчити текст цієї пісні, а він, нагадую, є в описі під цим відео. Тож, якщо ви вподобали мій кавер або навіть скористалися моїм розбором, обов'язково підписуйтесь на цей канал та, будь ласка, як-небудь прокоментуйте це відео, аби воно набуло ширшої популярності. Тож, грайте з душею та слава Україні!